Так.
Так точно, ще хотілося додати сюди.
А Віктор Трегубов до нас долучився вже чи ні? Там дев'ятнадцята нуль сім. Я просто не знаю, тому уточню. Тому що до нього є питання, але якщо він не з'явиться, то питань до нього тоді не буде. Це пов'язано з Доржі Бату, теж одне з того, що можна не, не створи собі кумира там, та? Але це вже наостанок. Є Віктор Трегубов. Вітя, добрий вечір.
Ви мене бачите, чуєте?
Слава Україні!
Привіт. Героям слава.
Ну, ти у нас потрапив от на, на цю частину, де ми будемо говорити про е, ер пе це, е, ес бе у і так далі. Я ж Доржа Бату, якщо хочеш, можемо з цього почати. На всяк випадок.
Ну, як тобі зручніше?
Тоді на кінці, найсмачніше на кінці, знаєш, солодке з собою, чай, і вже тоді прощатись, як завжди.
ер пе це, ес бе у і інші корисні абревіатури.
Це українська ж ознака української гостинності. Чай будете? Ну це ж, знаєш, час, час збиратися вже. Це вже остання страва на столі. Так, тому е, давайте так. У нас тут все це, що відбувається, рейд по монастирях, так би мовити. Е, і тут недаремно я згадав, е, власне, е, цей фільм «Діамантова рука», так, радянське кіно, але воно красномовно показує, як сприймалося, значить, культ церкви або інституція церкви в пострадянській Україні, що ось прямо так. Зараз точиться дискусія про перехід на новоюліанський календар серед православних, тобто на григоріанський, щоб відповідати духові часу. У мене є кілька тут прикладів, це Just Fun, Just Fun, і далі вже про, знову таки, я масив інформації поставлю вам, він буде частково розважальним. Е, ну, сама фраза «Почому опіум для народу» вам відома, вона, е, дивимося фрагмент з фільму, та? Е, мною жертвуємо для маленького віконця.
Почем опиум для народа?
Іль-, Ільф і Петров цю фразу каже, і після цього ця фраза стала крилатою, насправді вона належить Карлу Марксу, як би це дивно не звучало. Е, та. І як приклади, приклади всього, що нам е, довелося побачити на своєму життєвому шляху, ну, скажімо, ті, хто постарше, знають, як заряджати креми і воду.
Я надеюсь, вы не забыли поставить кремы, воду, все, что вы хотите зарядить, все это будет заряжено. Итак, я попрошу вас подготовиться, сесть поудобнее, вам должно быть свободно и комфортно. Не надо не облокачиваться, вот так сядьте ровненько, расслабленно. Положите руки на коленки, ладонями вверх и закройте глаза. Только прислушивайтесь к тем ощущениям, которые будут возникать во время сеанса. Итак, пожалуйста.
Е, і уявляєте собі, люди...
В мене телефон зарядився.
<laughs> Мені... Так, е, ну тут згадувати Кашпіровського не будемо. У нас вистачало отак от е, вище даху, що називається, своїх пророків у своїй вітчизні. До них може належати і е, Володимир Мунтян, що з ним відбувалося теж. Е,
Прямо там, где я показываю пальцем, там исцеление. Там что-то Дух Святой делает прямо сейчас. Ложите на себя руки и принимайте силу Божью, принимайте полное исцеление. Прямо сейчас у кого-то артрит уходит, прямо сейчас в области колена исцеление. Прямо сейчас, друзья, принимайте полное исцеление. Во имя Иисуса! О, шаларабакашито! Святой Дух, слава Тебе! Святой Дух, аллилуйя! О, дорогой Иисус Христос, мы поклоняемся Тебе. Мы поклоняемся Тебе. Мы поклоняемся Тебе. Мы поклоняемся Тебе на этом месте.
і, і ще ті, хто ще, ще постарші, е, мають пам'ятати про такого персонажа, як Марія Деві Христос. І
А, я думав, Аделаджа.
Птица небесные песни поет. Свет золотой струится.
між іншим, між іншим, Марія Деві Христос — це вже трансформація, яка з нею відбулася, але це девіатив помножений на девіатив. Ми, ну, як можемо таке припустити, вона пропагувала оці от всі ідеї русского міра, між іншим. От просто несла, значить, як оця от птиця. Так. І ще один епізод до загального масиву інформації, який пов'язаний, ну, фактично із війною, із Майданом і роллю Р П Ц в Україні, причому уособленій ролі Р П Ц в Україні.
Сказать, что ты еще меня обвинил, блядь. Христа на тебе нет. Сука, православный. Блядь. Я виноват в том, что людей семьдесят положили. Я виноват, что семьдесят людей положили. Ты вот этому человеку скажи. Я виноват, с трибуны признал. Я с трибуны кричал, блядь, люди, блядь, берите зброю. Я лично с трибуны кричал, чтобы ни одного человека не допустить убийств. У тебя рот раскрывается еще, блядь, это говорит.
Он делает это из-за
Прекрати.
Иди от греха подальше, вот не хочу грешить просто. Я тебе говорю, сейчас погиб человек. Вместо того, чтобы помолиться о его упокоении души, ты мне что говоришь в ответ? Я тебе, иди, я слышать тебя не хочу. Я слышать тебя не хочу. Пока не извинишься, слышать тебя не хочу. Иди на. Я
Так, ну і тепер питання, от коли ми подивилися цей весь масив, я особливої там різниці поміж ер пе це в Україні, Білим Братством, Мунтяном, Чумаком і не бачу, в принципі. І отут от уособлена роль ер пе це, сука православна, і один і другий належали до Російської православної церкви. Один навіть в диякона був висвячений, та, чи як воно називається. Я про Порошенка.
Я, я не з-
Та й, в принципі, Новінський там недалекий, теж в ряси вдягався. А тепер ес бе у бореться з оцим всім опіумом для народу. Е, що ж таке? І наскільки це серйозно, і наскільки це матиме серйозний вплив? На вашу думку, оскільки Трегубов тільки зараз долучився, і він так тяжко, значить, робить масаж своєї голови, очевидно, і тренує до величної промови тих часів і народів. Ну, почни з Томоса, Віть, я не знаю.
Ну, по-перше, треба почати з того, що якраз навпаки, Новінський діаконом був, Порошенко не був. Порошенко просто один раз стихарь одягнув на кресному ході і з цього зробили далекий висновок.
Ну, бач.
Але, але ні, але ні. Ну, в принципі, але правда в тому, що він був прихожанином не просто П Ц М П, а ще й досить таки, я б сказав, радикально проросійського її монастиря, який тільки-тільки от зараз, тільки в цьому році перефарбувався. Він був прихожанином Іонінського, хто знає, хто такий Іона Черепанов, той присвиснув на цьому моменті. Але, тим не менш, от склалося, як склалося. Тут путі Господні неісповідімі, і людина спочатку ходила в Іонінський, потім подивилася на ситуацію з іншого боку і почала активно працювати на той самий Томос. Ну, і чудово, в принципі. Я взагалі вважаю, що це тенденція така незворотня, бо будь-який, будь-яка людина, якщо вона не зовсім Янукович, що стає українським президентом, вона багато речей переосмислює в правильному напрямку. І то те саме ми бачимо Зеленський, бо якщо хто пам'ятає, то у Зеленського перші е, два роки за релігійний напрямок відповідав, блін, я от забув прізвище людини, молодий відносно, заступник тоді е, в офісі. Е, ну, він теж зараз, що смішно, діакон Московського патріархату, і він реально дуже-дуже саме про-МПшний. І першу, перші два роки політика Зеленського була саме дуже про-МПшна, а тепер, божечки, кошечки, відкрилися очі, розвернуло і розвернуло в дуже гарному напрямку. І та так само абсолютно, як у випадку Порошенка, і це можна тільки зараз привітати, бо вискрити ці авгієві конюшні треба було насправді вже досить таки давно. І те, що вони зараз почали вискрібати, то дай їм Боже здоров'я, це <laughs> праця важка та марудна. От.
Добре, значить, так сказав і логічно завершив речення. Добре. Хто хоче висловитися з приводу, значить,
Ні, я помітив на відео, можна? Е, на відео цьому вже класичному та архівному Деркач між ними, тобто, е, да, це православ'я в уособленні Новінського, і от Еф ес бе в уособленні Деркача, який там чи втік, чи де він, справу проти нього там порушили. Ну, тобто, е, добре, що взялись під час війни, е, тому що після війни, мабуть, було б важко, важче набагато забратися за це кодло ер пе це, еф ес бе, ка ге бе, е, та, тому що от ти, Романе, підводячись до цієї теми, влучно зазначив, що будь-які там рішення під час війни, вони добрі, та, цитуючи Катерину Супрун. От, власне, це рішення максимально добре і корисне на користь національній безпеці, тому що, ну, тут же ж не можуть там вільно пересуватися по Києву там якісь агенти еф ес бе, там якась агентура, вона мусить переховуватися. То чому ж можуть вільно ці попи в рясах ходити і, власне, співати в храмах «Храні Росію», там матушку і таке інше. Ну, тобто зберігати ці всі листівки, закликати до єднання якогось. Ну, тобто, це агентурна робота, тому це має бути припинено. Це правильно служба Божа, правильна служба Божа здорової людини ес бе у, тобто України, робить.
пане Романе.
Ну, я тішу себе, напевно, і вас, що нас, насправді нарешті почали відбуватися е, історичні зустрічі офіцерів е, ес бе у і офіцерів еф ес бе на нашій території в таких умовах. От. Питання, чому так запізно, ну, складно казати. Але, в принципі, якби це раніше почалося, напевно, менше втрат було в Україні. І, і фах би офіцери, справжні офіцери ес бе у, патріоти, ну, продемонстрували би свій, що вони не дарма використовують кошти платників податку. Як на мене, час згаяно, і я думаю, що велика частина російської агентури або змогла сховатися, або втікти. І, звісно, річ, що свідчень і доказів, і фактів було би багато більше, якби ця робота була системною. Інше питання, хто керував цією роботою і де вони зараз, чи будуть вони відповідати за це, ну, побачимо.
А от ви, ви правильно підвелися, пане Романе, це питання до всіх чотирьох, тобто і до мене фактично, я ж кажу, адресую до себе. А якщо застосовувати критичне мислення, до чого ми закликаємо глядачів, так само, як і поставити вподобайку під етером і підписатися на канал, задонатити зе ес у. А якщо при Зеленському це відбувається після двадцять четвертого лютого аж через дев'ять місяців, та? Я розумію, що Ісус там сказав «встань і йди», і, і встав і пішов, і сліпого зробив зрячим, і нагодував, значить, мінімумом їжі, скажімо так, купу людей, і сорок років водив. Ну, ніхто з попередніх президентів не Мойсей, і сорок років нас, ну, тридцять з гаком, ніде не водив, а як не манівцями. Всі, всі були сліпі, нічого не бачили, починаючи від Кравчука і завершуючи Порошенком, на хвилиночку. Ющенко настільки був хворий, що сліпота його скосила, і він теж нічого не бачив. Ну, просто поясніть мені. Я погано розумію, де тоді була у нас Служба безпеки України, яку очолювали е, достойники? Е, дехто з них уже пішов в інший світ, якщо вірити в інший світ. Але не, невже для цього треба, щоб сталося те, що сталося?
Угу.
А так було не видно. Ну, давай.
Маю зустрічне запитання.
Давай.
А от тут нещодавно була така собі пані Діана Панченко, яка от зараз написала: я в Донецьке, тралі-валі налівалі.
Ага.
Питання руба, де ес бе у була у питанні, наприклад, телеканалів Медведчука, медіа Медведчука, Наташі Влащенко, цього, так, як його, Мартиросяна, чи як його, і прочої.
Так а чого ти мені питання це ставиш, типа, на зустріч? Це не на зустріч, це питання ти досипаєш, типа, де була ес бе у, правда? Ви що, сліпі?
От. Так, а я кажу, а я кажу про те, що у нас до певного часу, до того, як сталася умовна Буча, було прийнято ставитися до того, що але ж це є частина суспільства. А ми їм кажемо, але, але ж це, перепрошую, так, не матюкаюся в ефірі, погані ватники. А вони нам казали, але це частина українського суспільства, вони теж виборці, вони теж, власне, мають право голосу і вони теж мають право на свою думку. Якщо вони думають, що у П Ц М П це круто, якщо вони думають, що там голосувати можна за партію регіонів чи комуністів, і якщо вони думають, що Діана Панченко це розумна жінка, то чому б до них не дослухатися? Таке у нас було не в церковній сфері, таке у нас було в усіх сферах життя, абсолютно. І ми самі там сиділи і слухали, там ти сидів, якщо Чечетов розповідає, я сидів, слухав, якщо Царьов розповідає, і, на жаль, ми тоді їм не проломили голову, а було б корисно. Ось, тому це ж не вузька тема, це загальнонаціональна тема.
Не знаю, як у тебе, мене з Чечетовим Царьовим було все, здається, нормально в спілкуванні. Цього мемів наробили. І полетіли головетки, і полетіли яйця, і головетки, і головетки.
Ну,
І з Царьовим теж, що, вибач, я тепер вже буду невпізнаваною
Ніколаєвський.
У дітей украли кусочок щастя.
персоною. <laughs> Та, буду невпізнаваною персоною там через старіння, але всі тобі будуть говорити, а от Царьов! І ти, га, ну да, ну да.
Да. А, але, але обидва вони живі, і це означає, що ми щось зробили недостатньо.
Чечетов живий?
Тому от.
Хто? Чечетов? Ні.
Ну, окей, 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 вибач, вибач, да, да.
Ти що, Чечетов показав, він просто, він просто виконав заповіт Леонтьєва під пісню «Дельтаплан», ну, з сімнадцятого поверху.
Вибач, ні, чомусь ми... Окей, згоден, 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 але в випадку Чечетова це все одно, на жаль, не ми. От, <laughs> тому так, та, я просто про Царьова подумав.
На жаль, живий Азаров і Янукович і Володимир Олійник, ну то вже інша історія. Бо в мене є палець для Володимира Олійника, він нікуди не дівся.
Угу. За це дякуємо Кушнарьову. Так, так, десь така ситуація.
Е...
До речі, про Олійника. На цьому тижні горіла його е, дача, отут, на Черкащині. Його і Космини.
Ну і що? І він на ту дачу вже ніколи і не прийде.
Касміни Юрка?
Косміта Альфа. Космина – це якийсь там чиновник.
Да.
Ну, чиясь дача, одним словом, горіла.
А, фух.
Горіло те, що їм вже не треба. В них нові дачі на Рубльовці.
Я вже думав.
Ну,
Так, якщо ви вже цих діячів згадали, чи пам'ятаєте ви, чи знаєте ви, де Симоненко?
Там...
Пам'ятаєте такого Петра Симоненка?
снився мені днями. Сни, от я не жартую.
Нічого собі.
Уявляєш, у вісні приходить Симоненко, а йому каже, ти, чорт, що ти тут робиш взагалі, знаєш? Ну,
Які б дивні в тебе взимку сни.
отак.
Снилося, снилося Роману щось червоне.
<laughs> Як писала <laughs> Світлана Пиркало, цілу книжку написала, не думай про червоне. Так. <clears throat> Але серйозно, це не буде спортивна рибалка, ну те, що як назвали, та? Що піймали і випустили, бо якщо всю цю гидоту пересаджають і лавру повернуть спочатку державі, а потім туди запустять, вибачте, як би ви не ставилися Православну церкву України, яка дуже кволо переповзає на григоріанський календар, то це було б норм, тому що я підтримую все ж таки найкращого з п'яти президентів п'ятого віра, армія, мова. Так. Дякуємо за Томос. Про спортивну рибалку питання, нагадаю суть, бо з цим стендап-шоу можна забути, про що питали. Ну, ми зібралися помовчати, чи перший хтось почне? Продайвода.
Що, ну я ж в релігійних питаннях не цей той.
Я про ес бе у. Вони затримують, випустять, чи вони все ж таки напхають повно огірків і трішечки томатів для кольору?
А, ну а що, когось, когось затримали, когось затримали, когось, е, когось е, цей, е, обміняли.
Когось обміняли вже навіть.
Хай всіх обміняють.
<laughs> Ну?
Я не хочу зараз прогнозувати, ну, тому що я вірю, я, я вірю, я вірю, що все буде для них погано.
Ну тобі, окей, пане Романе, немає що сказати. Давайте так. Що ти віриш? А я вірю в туристичний бізнес. Немає що сказати? Тоді перейдемо до хайпової теми з Франческою.
Ну, у мене, так, у мене, але я ж можу довго про це.
Та є що.
<laughs>
Я думаю, що дев'ять кліриків, вони не перші, не останні, яким е, висунули обвинувачення.
Ні, насправді,
Е, якісь показові е, умовні страти будуть, безумовно. Е, питання в тому, що решта е, ну, широкого загалу е, священників, е, вони будуть апелювати до переділу нерухомості там, і так далі, і так далі. Ну і мені здається, що буде політичне якесь рішення, щоб під час воєнного стану там не напружувати суспільство, припинити дискусії, от, відкласти якісь радикальні заходи на, на потім. А коли ми переможемо, ми в усьому розберемося, якщо не забудемо.
я можу сказати коротко. Згідно моїх <laughs> даних, е, ситуація така. В Офісі президента і не проти помиритися за умов того, що московський патріархат війде в якісь, умовно кажучи, береги і перестане ось, власне, цю матушку Русь хоча б відкрито палити і відкрито бути проросійським.
Стане медіапулом Офісу президента.
А, так, але історія в тому, що сам московський патріархат зараз не готов, Онуфрій остаточно довбанувся головою, можна після того, як він на себе причасну чашу вилив, може після цього. Але він на останню, власне, останнє, коли вони це обговорювали, він зайняв дуже позицію в серії, а нам пофіг на офіс президента, нам пофіг на усіх, ми якось виживемо, Господь, Господь нас урятує, так що просто молімось, крестімось, слухаємо Радіо Радонеж. Тому така ситуація тут, що, скоріш за все, просто навіть якщо офіс президента захоче, зрештою, їх якось піти на компроміс, умовно кажучи, і не добивати, вони самі усе зроблять, щоб добили.
Ясно, поставимо тут крапку.
От мене, власне, одразу паралель, паралель була, я не хотів про це говорити, але вже підвелися, то скажу. От згадали ведучих, да, медведчуківських телеканалів, яких от санкції, які попали під санкції, їх там закрили, звільнили. І що, вони без роботи лишилися? Вони потім пішли працювати на згаданий вже сьогодні Романом телеканал, до якого я мав стосунок, це деолігархізований канал. І там собі працювали, просто почалася проукраїнська риторика. Той самий Голованов сидів і з Гордоном обговорював, як захищати Україну, а не на Ньюзвані, чи де він там був, розповідав про те, які дорогі платіжки на е, газ і комірне, і взагалі як влада довела до зубожіння. Ну, власне, така паралель в мене от, власне, і напрошувалася, я не хотів просто це озвучувати, що це все може...
Та нормальна паралель, що є Макс Діордіца. Е, розумієш.
Да, да, Назаров так званий.
Да. Та який він Назаров? Він Діордіца, ну.
Ну, але...
Називайте мене просто Альберт Айнштайн, знаєш.
Але в нас він не, не кумир.
Давайте зійдемося на цьому.
Мгм.
Або просто моє прізвище Нобель, не зважайте, я тут, я тут ніхто.
Зовите меня Себастьян Феррейра, торговец черным деревом.
Та. Так і Діордіца. Цікаво, що румунською значить Діордіца? Бо що значить мамалига, я знаю. Так. Е- і давайте ми закриємо, тобто закруглимо цю тему трошки з церквою, тому що не, не створи собі кумира, і тут хайпова штука, я